Вечір добрий на телеканалі «Рось». Новини сьогодні у випуску. Восени дві тисячі п'ятнадцятого року українська армія повністю перейде на контрактну основу.
Осенью этого года мы поставим точку по срочникам.
Обережно на дорозі правоохоронці нагадують автовласникам і дітям правила безпеки.
Такі акції проводяться по всій Україні.
Школу з радістю таку настанову сьогодні отримали тридцять першачків.
Я дуже добре у школу буду вчитись.
Сто років редактору журналісти започаткували премію імені першого редактора «Черкаської правди». Дешево і мобільно в Ізраїлі виготовили велосипед із картонних і пластикових відходів. У дві тисячі п'ятнадцятому українська армія повністю перейде на контрактну основу. Цього року лави Збройних сил востаннє поповнять безкоштовні захисники вітчизни. У Міністерстві оборони обіцяють, вже за рік престижність військової служби значно зросте. Зарплатня найменш оплачуваного на сьогодні військового сухопутних військ збільшиться вдвічі. Армійці отримуватимуть від трьох до п'яти тисяч гривень. Більше про плани військових далі.
Вже за рік місце у військових частинах знайдеться лише для професіонала. У Міноборони остаточно переконались, служба безкоштовного захисника вітчизни малоефективна. Професіонал не повинен займатися господарством, фарбувати чи прибирати територію. Весь час він має присвячувати підвищенню бойової підготовки.
Осенью этого года мы поставим точку по срочникам. За один год, как показала практика, получить профессионального военнослужащего невозможно. Это является главным критерием перехода на контрактную профессиональную армию. Ведь контрактник сегодня заключает договор на три-пять лет. И, соответственно, за этот период мы получаем профессионала.
На сьогодні укомплектованість контрактниками на рівні дев'яносто відсотків мають лише елітні підрозділи – військово-морські та повітряні сили, а також спецпризначенці. Вони мають більш-менш пристойну зарплату у п'ять-шість тисяч гривень. Натомість найменш оплачувані сухопутні війська укомплектовані контрактниками менш як на шістдесят відсотків. У Міноборони обіцяють мотивувати прихід професіоналів грошима.
С первого апреля До первого июля следующего года всем остальным категориям военнослужащим денежное довольствие будет увеличено в два раза. Сегодня стрелок получает денежное довольствие порядка полутора тысяч гривен. Соответственно, в следующем году размер денежного довольствия будет составлять три тысячи гривен. А контрактник, как старшина, его уже денежное довольствие будет составлять порядка пяти тысяч гривен.
Одвічну проблему армії житлове питання керівництво Міноборони обіцяє вирішувати поступово. До кінця дві тисячі чотирнадцятого планують забезпечити десять з половиною тисяч військових холостяків, які виходять на пенсію. Для них переобладнають казарми. Сімейним військовим відшкодують вартість оренди житла.
Компенсационная выплата составляет на семью из трех человек порядка двух с половиной тысяч гривен. Для Киева, может быть, это небольшие деньги, но для других городов Украины это средство, вполне позволяющее оплатить семье жилье, компенсировать, вернее всего. И это тоже является как фактором защ-, социальной защиты военнослужащих.
На реформування армії до дві тисячі сімнадцятого року передбачено понад сто тридцять один мільярд гривень. Традиційно стаття утримання військових, хоч і скоротилась, залишається найбільшою – дев'яносто мільярдів гривень. На переозброєння Збройних сил витратять майже двадцять п'ять мільярдів. Ще дванадцять мільярдів коштуватиме бойова підготовка військовиків.
Документи для засуджених у Черкаській виправній колонії видають паспорти громадянина України. Працівники пенітенціарної служби зазначають, відсутність посвідчення особи значно ускладнює життя на волі колишніх засуджених. У цьому році паспорт отримали тридцять осіб.
Андрій впевнено ставить підпис у своєму новому паспорті. Попередній чоловік загубив два роки тому. Відтепер, каже, берегтиме документ як зіницю ока, адже це нова сторінка у його житті.
Я думаю, это нормально. Ну, могут э, заключенные здесь э, сделать все документы, чтобы выйти на свободу и продолжить жизнь дальше.
А Дмитро сьогодні отримує паспорт вперше в житті.
Не знаю, тобто, і перший раз, як мені вручили паспорт, я просто не вірив, що я отримав паспорт, бумажку взагалі. Тобто, так взяв, подивився на себе на фотографію в паспорті. Мені говорять, тут розписуйся, я не міг навіть розписатися.
Отримати нові паспорти засуджені можуть упродовж місяця з дня написання заяви. Втім, документ на руки видається лише після закінчення терміну ув'язнення. Працівники пенітенціарної служби кажуть, причини отримати новий документ у кожного різні.
Як правило, вирішення своїх сімейних питань і підготовка до звільнення, пошук роботи після звільнення, щоб це не було причиною е, за- зупинитися.
Всього у Черкаській виправній колонії перебуває понад тисячу засуджених, з них більше тридцяти чоловік отримали нові паспорти у цьому році. Анна Іванченко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Десять кроків задля благоустрою. Жителі мікрорайону Дніпровський у Черкасах провели громадські слухання. Діалог черкасців та представників влади під головуванням почесного президента «Азоту» Валентини Жуковської тривав майже три години. Валентина Рабцун продовжить.
Мікрорайон Дніпровський, а в народі район Д, найвіддаленіший від центру Черкас. До проблем, які існують у всьому місті, додаються ще й власне проблеми околиці – неналежне транспортне забезпечення, цілодобовий рух важковагових автомобілів, відсутність інфраструктури для проведення вільного часу як дітей, так і дорослих. Тому, незважаючи на пізній час і негоду, в актовому залі школи номер тринадцять, де проводились громадські слухання, зібралось багато небайдужих людей. Ініціатором проведення і основним модератором громадських слухань стала Валентина Жуковська, президент ПАТ «Азот». Почалося все, пояснює Валентина Борисівна, з встановлення у районі дитячого майданчика. Коли справа була зроблена, люди згуртувались для вирішення нових проблем задля покращення ситуації в районі. Щоб визначити конкретні напрямки цієї роботи, і було організовано проведення громадських слухань.
Я покладаю велику, о, велику надію на те, що ті питання, які були підняті, вони будуть рішені. По-перше, дякую, що і від мерії було багато о, департаментів, багато керівників департаментів, теж о, небайдуже поставились до запитів, які люди давали. І от мені здається, отака спільним тому діалозі, пошуку того рішення, можливо, воно буде не всіх задовольняти, але повинно бути рух і повинно бути те рішення, яке люди бачать, що на них звертають увагу.
До справи підійшли професійно. Напередодні слухань члени ініціативної групи провели анкетування, яким охопили двісті сорок мешканців мікрорайону і визначили пріоритетні проблеми, серед яких стихійні сміттєзвалища, відсутність дитячих майданчиків, транспортного забезпечення та освітлення мікрорайону. Як виявилось, мешканців, бажаючих змінити ситуацію на краще, у районі достатньо.
Впливом народу можна вирішувати проблеми з міською владою. Це і деякі не знають, як спілкуватися, а це, як можна сказати, міст між владою і народом.
На громадські слухання запросили і представників влади. До честі начальника департаменту житлово-комунального господарства Черкаського міськвиконкому Андрія Наумчука та начальника управління освіти Департаменту освіти і науки Євгена Степка вони уважно поставились до запитів громади. До речі, питання про повернення ставки керівника танцювального колективу «Ірбис» школи номер тринадцять було вирішено на місці проведення громадських слухань. Небайдужість громади, активність і бажання змінити власне життя буде перевірено конкретною справою. Сьомого вересня у мікрорайоні пройде суботник, а далі поточні справи за складеним планом. Тож район Д незабаром має перетворитися на район, де жити комфортно і престижно.
Валентина Рапцун, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
За статистикою, на початку навчального року кількість дорожньо-транспортних пригод за участі дітей зростає на п'ятнадцять відсотків. Так, від початку року на Черкащині трапилось п'ятдесят Д Т П, три дитини загинули, п'ятдесят чотири отримали травми. Уникнути жертв на дорозі можна за умови обов'язкового дотримання правил дорожнього руху, попереджають працівники ДАІ. Нагадати цю просту істину має місячник із гаслом «Увага, діти на дорозі». До двадцятого вересня стражі доріг проводитимуть профілактичні бесіди із автовласниками. Кожному вручать ось таку пам'ятку.
Ну як, по-всякому буває, і перебігають не там, де треба.
Як ви реагуєте?
Як? Внимательно їду потихеньку.
Такі акції проводяться по всій Україні, і ми привертаємо увагу не тільки водіїв, а й і всіх громадян до того, щоб були дуже уважними діти, щоб були уважними на проїжджій частині, і водії поблизу навчальних закладів.
Водії з розумінням ставляться до такої профілактичної роботи?
Так. Водії з розумінням ставляться до профілактичних заходів, тому що в них всіх є діти.
Прокуратура проводить досудове розслідування із приводу Д Т П за участі міліціонера. Нагадаємо, дев'ятнадцятого серпня на шляху Золотоноша-Драбів на службовому автомобілі правоохоронець зіткнувся із гужовим транспортом. Його власник помер у лікарні. Зараз вже проведено слідчі дії та призначено судову автотехнічну експертизу.
За даним фактом Д Т П Золотоніжської міжрайонної прокуратури розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілому.
П'ятьох поросят винесли із палаючого сараю уманські рятувальники. Про пожежу у надвірній споруді повідомила жителька села Піківець. Вона розповіла, що, шукаючи домашні речі у темному сараї, скористалась палаючим факелом. Від полум'я загорілась покрівля. Проте завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося швидко загасити, а поросят врятувати. Майже тридцять тисяч хасидів очікують цього року в Умані на святкування Нового року за іудейським календарем. До райцентру вже почали з'їжджатись перші паломники. Ем Зе Ес Ізраїлю, Ес Бе У та українські місцеві органи влади забезпечуватимуть організацію їхнього перебування в Україні. Відомо, що громадський порядок у місті на Рош Гашана охоронятимуть понад чотириста міліціонерів. Іудейський Новий рік цьогоріч припадає на четверте-п'яте вересня. Саме на цей час в Умані у місцях паломництва хасидів заборонили вуличну торгівлю, повідомляє УНІАН. Таке рішення правоохоронці обґрунтували епідеміологічною ситуацією та терористичними загрозами. Також місцева влада заборонила проїзд таксі у район паломництва хасидів, де діє пропускний режим. Взірець відданого служіння нелегкій професії. Так відгукуються колеги про першого редактора «Черкаської правди» Євгена Гольцева. У день його столітнього ювілею журналісти вирішили започаткувати премію імені Гольцева. Із фактами життя видатної особистості знайомились і наші кореспонденти.
Саме сьомого лютого п'ятдесят четвертого року В обласному центрі щойно утвореної Черкаської області вийшов перший номер «Черкаської правди».
Цей раритет у редакції тепер уже Черкаського краю, підписаний Євгеном Гольцевим, зберігся і понині. Є такий примірник і у Черкаському краєзнавчому музеї. Він відкриває експозицію, приурочену розвиткові журналістики в області.
Особисто для мене і для наукових працівників музею, як би скажемо, мого покоління, ім'я Гольцев – це не просто ім'я. Ми знали особисто цю людину, ми часто звертались в редакцію газети, отримували всі необхідні матеріали.
Відома черкаська журналістка Ганна Шквар працювала під керівництвом Євгена Гольцева п'ять років. Вона каже, що це найкращий період у її журналістській практиці.
А він не справляв враження, що він над нами, от, він був доступною людиною. Це людина, от я тільки що молодим журналістам казала, у якої були одинарні двері. От. Людина, чий телефон був вказаний в кожному номері газети, не через приймальну, а його прямий телефон.
У роки редакторства Гольцева «Черкаська правда» була удостоєна ордена «Знак пошани», яким журналісти пишаються і сьогодні. В історію черкаської журналістики, як зазначає Ганна Шквар, Євген Гольцев увійшов редактором, який виплекав газету та вдихнув у неї дух сучасності. Тож започаткування журналістської премії його імені, вважає Тетяна Калиновська, редактор Черкаського краю, цілком закономірне. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Вже за кілька днів школи по всій Україні урочисто відкриють свої двері. За ініціативи Міністерства соціальної політики у навчальних закладах перевірили якість харчування. Як результат, оштрафовано сімдесят об'єктів, дванадцять осіб притягнули до відповідальності та усунули від роботи чотирьох працівників харчоблоків.
Понад двісті тисяч дітей-чорнобильців по всій території України отримують безплатне харчування. Через численні звернення батьків, громадських організацій на якість та норми шкільних обідів Міністерство соціальної політики вирішило перевірити навчальні заклади. Результат – понад сімдесят штрафів, дванадцять осіб притягли до відповідальності та усунули від роботи чотири працівники харчоблоків.
І я переконана, що права і надалі припускати помилок у нас більше немає. Адже мова йде про сотні тисяч дітей. І наша мета, щоб діти були нагодовані якісно та вчасно. Це наша мета, яку ми повинні з вами досягти. А для цього потрібно, щоб кожна зі сторін, яка бере, бере участь в організації харчування дітей, виконувала свої обов'язки належним чином.
Проблеми тепер будуть не вирішувати, а попереджати, запевняє міністр. Від першого вересня контролюватиметься та перевірятиметься кожна школа.
Все це вже почнеться з понеділка. Тому проконтролювати, починаючи з понеділка, кожну школу, що процес харчування розпочатий, що якість належна, що ніяких зауважень немає, що наші дітки нагодовані. І прошу даже дати, дуже відповідально поставитись до цього питання.
Я сподіваюся, все мені зрозуміло, всі мені зрозуміли? Всі. Тому що потім не ображайтесь, коли ми будемо отримувати звернення від батьківських комітетів чи від е, інших громадських організацій, що ви неналежним чином зорганізували та скоординували роботу на місцях.
Окрім роботи на місцях, Наталя Королевська запропонувала підписати угоду з постачальниками, які, на її думку, посилять контроль послуг харчування, та залучити до перевірок батьків та громадські організації.
Чорнобильців, представників батьківських комітетів, громадського контролю до перевірок процесу надання послуг харчування дітей. Щоб громадськість контролювала процес в режимі нон-стоп постійно. І батьківські комітети залучити в кожній школі до контролю цього питання. Залучення громадськості, я вважаю, що це єдиний сьогодні спосіб отримати реальну картину.
Компенсації дітям, що відвідують навчальні заклади з короткочасним перебуванням, підвищили майже утричі.
У школу із радістю таку настанову сьогодні дали трьом десяткам першачків. Сиріт, дітей із багатодітних та прийомних сімей зібрали у Черкаському міському будинку культури імені Кулика. Там їх розважали та тішили подарунками і солодощами. Бачили все наші кореспонденти.
Віршика ще хочу роз. Нашій першій вчительці хочемо сказати, ми вам добрий настрій не будемо псувати.
Такі обіцянки дає малеча напередодні першого вересня. Усі як один запевняють, до школи йдуть з радістю і навіть вже знають, чому їх там мають навчити.
Читати, писати, малювати, розукрашувати, ручкою писати букви. Я дуже добре у школу буду вчитись, там я буду писати, читати все і буду все там робити.
Першачкам розповідали про те, чому варто йти до школи, розважали цікавими конкурсами та дарували подарунки. Подібні акції організовує Дитячий фонд України. Майже сотня дітей з області цього року підуть додому не з порожніми руками.
Ми не вперше, але отак в такому масштабі, що ми запрошуємо сюди, то ми їздили до, до дітей в райони. А сьогодні ми хотіли запросити всіх діток до Черкас, тому що нам такі проекти різні вдаються, і діти дуже задоволені.
Організатори сподіваються, такі акції допоможуть першокласникам налаштуватися на навчання та залишаться приємними спогадами у їхній пам'яті. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Дешево, екологічно і мобільно – це усе про новий велосипед, виготовлений в Ізраїлі з картонних, пластикових і гумових відходів. Він не боїться ні вологи, ні вогню. А собівартість двоколісного лише вісім євро. Далі новини спорту, недощового вам вікенду і світлого настрою. До зустрічі!
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкащанин Павло Кучер – чемпіон Європи з веслування на човнах «Дракон». У Гамбурзі протягом кількох днів у водному протистоянні змагалися між собою сімдесят два кращі спортклуби Європи із шістнадцяти представлених країн. Черкаський тренер з веслування Павло Кучер у складі збірної команди України під назвою «Західний вітер» показав найліпший результат на дистанціях двісті та п'ятсот метрів. На гамбурзьких водоймах за призи боролися ще дві українські команди – одеська збірна «Торпедо» та столична «Золотий дракон». Літо добігає кінця, але черкаські аквалангісти й не думають закривати дайвинський сезон. Про те, що ж таке дайвінг і як він прижився у Черкасах, в наступному сюжеті Романа Груші.
Прохолодна погода не перешкода для черкаських дайверів, адже дайвінг для них – це не лише підводне плавання зі спеціальним обладнанням, а й подорож у підводний світ. Сергій займається дайвінгом більше трьох років, а почалося все випадково, коли йому запропонували пірнути з аквалангом на морі. Зараз же Сергій і не уявляє себе без підводного плавання.
Когда погружаешься, ты, ты создается впечатление, что ты просто паришь. Паришь как в воздухе. Можно всегда где-то что-то найти. То есть это как, как какой-то вид спорта, отдыха, э, вид какого-то поиска. То есть одни там с металлоискателями где-то что-то ищут, другие с фотографиями где-то л- едут в какие-то регионы фотографировать. А у нас все это можно увидеть под водой.
Занурення на Дніпрі має свою специфіку і дещо відрізняється від того ж Чорного моря, адже вода в річці менш прозора і більш холодна, до того ж у Черкасах навряд чи можна знайти коралові рифи і затоплені кораблі. Проте цікавих знахідок також вистачає. Так, місцеві дайвери із глибин Дніпра підняли мопед. Із появою дайвінг-центрів в Черкасах дайвінг набуває дедалі більше популярності. Почати ж займатися цією справою може кожний охочий, але без консультації лікаря тут не обійтися, як не обійтися і без навчальних курсів.
Обязательно подготовка нужна. Э, Всем рекомендую и настоятельно требую не заниматься самодеятельностью, потому что бытует мнение: нырнем не глубоко на три метра, пособираем рачков. Э, Люди, не понимая, под- попадают на эту глубину и могут навредить себе. Необходимо иметь подготовку или хотя бы рядом инструктора, который один, два, три раза сводит под воду, покажет, расскажет.
Фахівці наголошують, дайвінг – це не тільки хобі та приємне проведення часу. Кожне занурення у підводний світ – це випробування на силу та витривалість, яке зміцнює серцево-судинну, нервову і дихальну системи. Роман Груша, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
Уманська легкоатлетка, метальниця молота Наталія Золотухіна візьме участь у міжнародному командному турнірі «Деканейшн». У складі збірної України черкащанка боротиметься за нагороди у французькій Валенсії. Від нашої держави на престижний старт їде двадцять шість атлетів. Загалом змагатимуться за чемпіонство та призові вісім команд з Балканського півострову, Франції, Німеччини, Італії, Норвегії, України та США. На сьогодні у мене все. Попереду вихідні. Проведіть їх весело та активно. На все добре.